Канал Андрій Стойгора пропонує. Чабер. Дмухняних квіток у природі є багато, але дмухняність чаберу бо є така, що якщо ми принесли його до хати, від чаберу дмухняна стане хата вся. В медицині не останнє місце в нього, для полоскання рота застосовують його, але в узварі з трав із зліпкою чаберу цього є незамінимим він і смак чудовий в нього. Голівка чаберу уквітчена немов віночком, а там, де він більше, ні рости не хоче нічого. Чабер ще й на грядках росте часто кружечком, хоча в природі є місця, де дуже багато його. Приправа з чаберу є вишукана і чудова, її ми додаємо в печене та в м'ясне. Отож, як знайдете чабер, згадайте моє слово про цю траву, що вільно так росте. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.